Всім привіт, друзі! Ось ми сьогодні отримали листи від IND в таких от конвертиках. Це листи про продовження нашого стікеру. Зараз я вам все покажу.
Лист, що ми отримали на нідерландській мові. От, і коли ви отримаєте лист, то там буде посилання на сайт, на який можна зайти і прочитати, що це ми отримали. Там на українській мові буде пояснення, що ми отримали. Так що чекайте, друзі, листи, ви отримаєте, потім заходите і будете розуміти, що там в тому листі написано, так як і ми зробили.
Так, друзі, і ось хочу вам показати, що якщо ви отримали листа, то на сайті IND буде отака от інформація на українській мові. Шановний, шановна, ви підпадаєте під дію директиви про тимчасовий захист, такий-то, такий-то, ви зареєстровані за голландською адресою в муніципалітеті, ви отримали документ, що підтверджує тимчасовий захист, стікер від служби імміграції та натуралізації IND. Ця наклейка у паспорті або на окремому аркуші паперу. Термін дії вашого стікеру незабаром закінчиться. В цьому листі ви зможете докладніше дізнатися про продовження терміну дії стікера. Значить, лист нам прийшов на нідерландській мові. От вони нам пояснюють, що ми в цьому листі можемо прочитати. Але можна зайти на сайт і прочитати різними мовами. Там, по-моєму, пишуть і українською, і арабською, німецькою, англійською. Дія директиви про тимчасовий захист подовжена. Подовжує термін дії вашого стікера до кінця дії директиви. Значить, дати конкретної не стоїть. Про це вже говорилося. Це пов'язано із тим, що ситуація в Україні залишається невизначеною, коли стане відомо, що дія директиви закінчилася, IND проінформує вас про це. Цей лист є підтвердження того, що ваш стікер залишається дійсним. Цим листом ви зможете довести, що ваш стікер з номером буде дійсним до закінчення дії директиви IND, не видасть вам новий стікер. Важливо зберігати цей лист у надійному місці. Якщо ви втратите листа, ви можете завантажити його з сайту. Ось цього сайту.
Так що всі ми повинні отримати ці листи. І бажаю вам, щоб всі ви отримали, не було ніякої затримки.
Отакий суп я навчилася варити у хазяйки, в якої ми жили. Отакі супи варять нідерландці. Бачите, овочі, овочі, овочі туди накидали, зварили блендером. Зробили суп-пюре і смачного. Отакий вітамінний супчик. І мені, до речі, сподобалось. Тут і брокколі, і брюссельська капуста, і сельдерей, і морква. І, ну, я ще додаю картоплі, наші мало їли картоплі. Я додаю сюди картоплі. І перець, і морква, і цибуля. От все-все. Тут навіть продаються в магазині такі набори різні. Вони можуть бути і з гарбузом, і з кабачком, і з цукіні. Я все купляю окремо, думаю, так дешевше. І варю такі супчики. Я ще вам не показувала свій блендер в роботі. Зараз покажу. Бачите, тут дві кнопочки, одна звичайна, друга турбо. От на звичайній, як він працює. Ось так поблендерила супчик. Бачите? Ну, можна, я знаю, що хазяйка ще додавала кубик якийсь курячий. Ну, я не хочу, хочу, щоб був корисний. Я додаю вершкове масло, навіть не додаю вершки. От, а просто вершкове масло. Зараз ще перекип'ячу, і от він такий густенький, нормальний вийшов суп-пюре. Так що готуйте, всім смачного. І от вона завжди готувала отакі великі кастрюлі. <laughs> Я тепер розумію, чому. Тому що треба міксером збивати, щоб не повна кастрюля була, щоб не летіли бризги ніде. Ну от, майже нідерландський обід. Суп-пюре, пару сосисок відварених, але вони можуть теж таку колбаску і сосиски додати в такі супи, в гороховий суп, овочевий. Булочка, трошки кетчупу або гірчиці. От такий у нас обід. Майже нідерландський. Всім смачного! Готуйте і смакуйте. А зараз трошки велосипедної теми. Купила отакі два ліхтарики. Я їх купила в блокері, але бачила їх і в супермаркетах. Чіпляються вони отак от на велосипед. Оце задній. Бачите, червоним горить ліхтарик.
Це передній. Отакі класні ліхтарики. В кого немає на велосипеді, майте на увазі. Продаються за 4,50, по-моєму, в супермаркетах і в блокері. Йдемо викидати макулатуру. Добре, що безкоштовно. Можна і частіше викидати. Але от у нас тут накопилось. Це купляли для взуття таку поличку в юску, до речі, коли гарні знижки такі були. Нормальна така, помістилось пар 8, мабуть. Або, да, пар 8 взуття поміщається на таку. Там були і більші такі, але нам вистачає, у нас маленький коридор. Ну, так що назбирали, бачите, сюди і від яєць коробки йдуть, і всякі такі упаковки, папір. Відкрили цю штучку, карточку, тут така незручна, треба щось підставляти. І велику упаковку не кинеш. Давай, Нік, поміститься сюди ця коробка? Так, пластик витягли, давай.
Убирай.
Ага, так воно ж закриється. Треба тримати, тримай рукою однією. О. Тут глибокі такі контейнери, так що нормально, вона туди зайшла і впала. Так, далі тепер кидаємо потрошку.